Доброго часу! Хочу зараз прийняти ченнелінг від вищих наставників про стрічку Мёбіуса. Я не буду заглиблюватися у математичні її розбори. Це все можна почитати в інтернеті, у Вікіпедії, як її винайшли вчені і так далі. Нас це не цікавить, нас саме цікавить стрічка Мёбіуса як дуже давній символ і що це обозначає. Буду трошки замальовувати. Отже, стрічка Мёбіуса – це вісімка, це безкінечність. Але безкінечність у якому плані? Ми починаємо йти, рухатися, ну, напевно, свій життєвий шлях от починаємо з однієї точки. Душа у нас народжується в одній точці. Ну от стрічка Мёбіуса, вона більше про духовність, про духовний світ, про душу, про те, що душа вічна і що її розвиток безкінечний. Тому вона і схожа на символ безкінечності. Отже, душа починає свій шлях у точці і рухається у своєму розвитку. А ми знаємо, що стрічка Мёбіуса, вона це перевернутий лист, один лист, але перевернутий. І ми рухаємося спочатку зверху, потім знизу. І це як експеримент дуальності, який ми зараз вже пройшли, залишилися його отголоски. І душа от проходить зверху, дивиться, розвивається, знизу дивиться, розвивається, з вищих рівнів та планів, з нижчих рівнів та планів, з цивілізаціями світла розвивається, з темними ієрархіями розвивається, але все одно вона йде у своєму розвитку. Вона в ньому йде, йде, проходить свій життєвий шлях і повертається все одно в точку, де вона народилася.
І потім знову і знову починається цей шлях. І так багато втілень. Багато втілень у різних світах. Душа проходить свій безкінечний шлях розвитку, підйому, росту, отримує свій досвід, але все одно вона повертається в точку, де вона народилася, до Творця. До речі, так, вісімка схожа на годинник пісочний, який теж тут пісочок у нас пересипається. І от коли пісочок увесь висипався, ми його знову перевертаємо. І все починається заново. Тобто стрічка Мебіуса, вона досить багатовимірна, багаторівнева система. І з нею <laughs> не все так однозначно, як хотілося би. Але в цьому і є сенс нашого життя – пізнавати і пізнавати і пізнавати щось нове, щось круте, згадувати те, що ми вже знали, згадувати, розкривати те, що було закрито від нас. Приймаємо зараз потоки, кожному ще прогрузиться його коди, коди світла на розкриття стрічки Мебіуса у ваших ДНК, тому що вона ще схожа на ДНК. І є малюнки дохристиянські, там, де стрічка Мебіуса. Це дуже цікаво, тому що цивілізації, які жили раніше, теж про неї знали. Як спіралі, як квітка життя, як уроборос. Це все досить сакральні символи Всесвіту. Дерево життя.
І от ці сакральні символи Всесвіту, вони йдуть від цивілізації до цивілізації. Нам зараз потрібно це все згадати, інтегрувати вже в нових енергіях і скористатися цим, використовувати це во благо для процвітання людства, для процвітання планети Земля і всіх істот, які на ній проживають на всіх рівнях і в усіх вимірах, тому що не лише люди живуть на планеті Земля. Фіолетове полум'я зараз трансмутує ті блоки та імпринти, які закривають чисті знання. Видихаємо все через ноги в землю, якоримося. Благодаруємо за енергії, за інформацію, за знання. У кожного ще розкриється по-своєму. Основні тезиси нам дали, що це одвічний прояв життя і розвитку. І ми як знизу проявляємося, так і зверху. Це все єдино, це все єдиний ланцюг. Все для нас, для нашого блага. Головне це помітити, усвідомити. Якщо вас ще цікавлять якісь символи, пишіть, будемо приймати ченнелінг і розбиратися в цьому. До нових зустрічей! Доки я передивлялася відео, вже прийшла розпаковка кодів світла про стрічку Мебіуса. І це одвічний танець близнюкових вогнів. Близнюкове полум'я є такий термін, коли одна сутність світла розділяється на дві частиночки, на чоловічу та жіночу енергію, для того, щоб втілюватися і нести ці чоловічі та жіночі енергії, розвиватися як пара. І один з близнюкових вогнів допомагає іншому, не обов'язково у втіленні, а на духовному рівні. Це завжди так є. І отут в цій точці єдиність близнюкового полум'я, і вони розвиваються Розвиваються і розвиваються, допомагаючи одне одному, тому що вони одне єдине ціле. А для швидкого розвитку більше досвіду вони отримають, як дві часточки, тому їх розділяють на два близнюкових вогня. Ось такі ще усвідомлення. Приймаємо, благодаруємо.